Всім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Новий день з вами зустрічаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Команда "Ранку вдома" підготувала на цей четвер чимало цікавих рубрик та сюжетів.
Про те, як у Чилі українські смарт-вулики вразили бджолярів з усього світу.
Про те, що пов'язує Україну з Великою Британією та за що польський Жешув отримав від нашого президента звання міста-рятівника.
Від гостів у студії дізнаємося, як у кілька кліків у Дії вкладники збанкрутілих банків можуть отримати відшкодування.
А наша консультантка-психологиня навчить підзаряджати внутрішню батарейку перед настанням непростої зими.
Усе це та багато іншого протягом найближчих 2,5 годин в етері телеканалу "Дім". Бажаємо всім доброго і спокійного ранку, за який щиро і сердечно дякуємо Збройним силам України. На календарі 19 жовтня. Цього дня 1867 року Альфред Нобель отримав шведський патент на динаміт – вибухову суміш на основі нітрогліцерину.
У первісному вигляді динаміт був небезпечний для використання військовими, адже загрожував самим стрільцям.
Проте динаміт одразу придався в гірничій і будівельній галузях. Лише на будівництві Панамського каналу використали кілька мільйонів тонн вибухівки Нобеля.
Про інші відкриття та події, мирні і не дуже, у рубриці "День в історії".
19 жовтня 1862 року у французькому Безансоні народився Огюст Люм'єр. Передусім він відомий як один із винахідників кінематографу, а саме унікального апарату, що поєднував функції камери та проектора. Його Огюст винайшов разом із молодшим братом Луї. У них був справжній тандем. Луї – чудовий винахідник, а Огюст – менеджер. 1895-го у паризькому гранд-кафе на бульварі Капуцинів Люм'єри організували перший в історії публічний кінопоказ. Тоді вони представили глядачам короткометражні фільми, зняті на їхню камеру. Після закінчення сеансу парижани були у захваті, а братів Люм'єр почали називати батьками кінематографу. На їхньому рахунку десятки стрічок, зокрема й прибуття потяга на вокзал Ла Сьота, яку охрестили найстрашнішим кіносеансом в історії.
Він не мав українського паспорта, але завжди називав себе українцем. 19 жовтня 1926 року народився видатний меценат та економіст Богдан Гаврилишин. Під час Другої світової війни уродженець Тернопільської області опинився у Німеччині, а згодом перебрався до Канади. Вищу освіту за фахом інженер-механік здобув в університеті Торонто. Перш ніж стати одним із найвпливовіших українців світу, він працював офіціантом та лісорубом. Богдан Гаврилишин був співзасновником Міжнародного центру перспективних досліджень, Міжнародного інституту менеджменту в Індії, а згодом і в Україні. Також легендарний меценат заснував стипендіальну програму для молодих українців та був головою численних міжнародних наукових конференцій і семінарів у 89 країнах світу. 80 років минуло відтоді, як відкрили антибіотик стрептоміцин, перший засіб, ефективний проти туберкульозу, невиліковної в ті часи хвороби. Це був результат довготривалої праці американського мікробіолога та біохіміка українського походження Зельмана Ваксмана і його команди. Дослідити процес руйнування палички туберкульозу у ґрунті уродженцю Вінниччини запропонувала Американська туберкульозна асоціація. Він погодився, адже захоплювався вивченням інфекційних захворювань. Випробували препарат у клініці Майо, а вже 1946 року, після всіх можливих тестувань і вдосконалення, препарат стали застосовувати в усьому світі. За відкриття антибіотика, який рятує людське життя, Ваксман отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. А яким буде 19 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.